Друзі, вітаю! Давайте поговоримо сьогодні про Василя Симоненка, людину, яка була геніальним поетом, пророком, патріотом, правозахисником, хоч його рідко так розглядають в такому статусі, але я вам сьогодні наведу факти. І через ті речі, що він робив в Радянському Союзі, потім пізніше через схожі речі люди отримали Нобелівські премії. Але, на жаль, цей борець, шістдесятник, геній української літератури, чиї вірші ми пам'ятаємо ще зі школи, любимо. Але цей борець пішов у віці 28 років життя після побиття радянськими поліцаями. І мені здається, що важливо пам'ятати таких людей, чий культурний, літературний спадок ми пам'ятаємо, особливо в час, коли боремося з російською пропагандою, в час, коли ми боремося з російськими наративами тут, з російською культурою, колонізаційною культурою тут, і коли зносять пам'ятники Пушкіну, кажуть, як ви смієте, безкультурщина, да? Але питання просте, а скільки пам'ятників по Україні стоїть Василю Симоненку? Ось це дуже важлива історія, тому я хочу сьогодні, щоб ми трохи з вами відволіклись від наших звичайних політичних тем і разом поспілкувались, поговорили про вічне, хороше, прекрасне, про поезію Симоненка, про кілька його віршів, про його день народження, який припадає на 8 січня, це сьогодні. І так сталося, що навіть говорячи про українських письменників, поетів, неможливо оминути теми радянської цензури, суворих обмежень, переслідувань, побиття і інших реалій присутності Московії на нашій території. І в прямому сенсі придушували українських митців, наших шістдесятників. Але навіть попри це Симоненко оставив нам чималий спадок чудової поезії. І впевнений, що і молоді, і дорослі українці знають його вірші «Лебеді материнства», які він присвятив своєму сину Лесеві. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Або інший його вірш, який ми теж всі пам'ятаємо з дитинства, із школи.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі.
Мені здається, що поезія Симоненка – це та поезія, яка торкає душі, яку в школі всі, як малі діти, завжди хватають книжку і з великим задоволенням, випереджаючи вчителя, хочуть її вивчати і вчити. І це якраз Та душевна лірика якраз, яка об'єднує країну. Я колись говорив з Ярославом Грицаком, і ми говорили, я говорю, прості речі, типу, чому ми програвали, я вам розповідав цю історію, програвали війни, але програвали битви за Україну, але виграли війну. Як так стільки ресурсу Росія, Польща вкладали в знищення української мови, а мова жила? І він каже прості речі. Поезія, колискова і пісня. Це те, що зберігало якраз українську мову. Ну і зрозуміло, що не обійшлось в Симоненка і без інтимної лірики. Ну скажи, хіба не фантастично, що в цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. На слова цього вірша гурт «Козак Систем» зробив свою пісню, яка зібрала більше 10 мільйонів переглядів. Чим не доказ актуальності поезії Симоненка і вічних сенсів, які він оспівує: любов до батьківщини, вміння цінувати життя і вміння по-справжньому кохати. Попри такий зрозумілий, а в той же час глибокий сенс, це не настанови філософа в літах і не слова відбувшися чоловіка. Тоді, у 62-му році, Василю було всього лиш 27 років. В 28 він помре. Помре молодий вік і, здавалося, провінційне походження. Він з маленького села на Полтавщині. Він краще за багатьох сучасних людей розумів поняття батьківщини, яка є одна на все життя, і ледь не кричав до людей з закликом жити справжнім і щирим життям, цінуючи кожен день і кожний момент, який нам подарований долею. Поезія Симоненка є відвертою, зрозумілою, емоційною, близькою усім людям. Тому сьогодні молодь часто захоплюється його віршами, навіть якщо не дуже любили уроки літератури, але Симоненко – це як окрема сторінка літератури і не тільки шкільної. Сучасники Симоненка в радянську добу від руки переписували і поширили його чуттєві вірші. Його друзям він так і запам'ятався – молодим, красивим, чорноволосим хлопцем з відкритим серцем і непідробною щирістю. Давайте згадаємо життєвий шлях Симоненка і, власне, поговоримо про ті речі, які дуже часто не згадуються, і в тому числі про правозахисну діяльність людини, яка знаходила велику кількість незаконних поховань. І загалом давайте пройдемось по цьому. Як згадував раніше, народився він на Полтавщині, в маленькому селі Біївці 35-го року. Там зараз є музей садиба Симоненка. Після сільської школи поступив на факультет журналістики Київського університету. Там же він починає писати вірші і влаштовується працювати журналістом у «Черкаську правду». Одружується і заводить родину, народжується дитина. Очевидно, що писати в обласній газеті хвалебні оди комунізму і розповідати про успіхи колгоспників не те, про що мріяв Симоненко, і зрозуміло, що це було не його масштабу і не його польоту справа. Це була клітка, з якої він виривається. В 60-го року в Києві створюється клуб творчої молоді, де Симоненко разом з Ліною Костенко Іваном Драчем, Миколою Вінграновським та багатьма іншими займається літературною діяльністю, виступає і їздить по Україні з літературними вечорами. Ця плеяда письменників пізніше отримує назву «Шістдесятники», відповідно до доби, в яку вони жили, творили та боролись. А ще Василь Симоненко з товаришами займається пошуком поховань жертв сталінських репресій. В 62-му році разом з Аллою Горською, неперевершеною українською художницею, і Лесем Танюком вони виявили таємні масові поховання на Лук'янівському і Васильківському кладовищах, а також Биківні, де Симоненко на власні очі побачив, як діти грають в футбол простріляним людським черепом. З приводу останнього він навіть відкрито звернувся до Київської міської ради, щоб зробити там місце пам'яті і скорботи. Але цього вже не сталося. Що сталося, це те, що за Симоненком починають спостерігати радянські каральні органи, шпигувати за ним та переслідувати. Того ж року стається фатальний для поета випадок. На одній з залізничних станцій на Черкащині він намагається купити собі цигарок. Палив він дуже багато, затятий курець, і загалом виглядав він і дуже часто мав такі речі, які він робив, вони дуже виглядали такими канонічними для людей того часу, 60-ті в Америці, 60-ті в Європі. Це дуже такі стильні люди, які багато творять, які багато курять. І от він якраз таки був людиною свого часу. Єдине, що не в тому місці Радянський Союз явно не було присталище для таких вільнодумних людей і людей, які надзвичайно сильно люблять Україну. І, власне, продавчиня не хоче йому продавати цигарки, провокує конфлікт, викликає поліцію, і поліція його жорстко б'є, причому відбиваючи внутрішні органи дуже жорстко, після чого він жаліється товаришам на болі в цих внутрішніх органах. Вони у відповідь казали, що побиття на вокзалі не було випадковим. Поліція затягнула його в ізолятор і, власне, там побила. Без того, маючи проблеми зі здоров'ям, наступного року Симоненко лягає в лікарню, де медики повідомляють йому страшний діагноз – рак нирок. І вже за кілька місяців, 14 грудня 63-го року, Василь Симоненко помирає у віці 28 років. У заповіті він просить колег-письменників подбати про матір-одиночку, щоб та не голодувала, наче передбачаючи власну передчасну смерть, ще в студентські роки зовсім юний Симоненко написав вірш. «Не докорю ніколи і нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті очі подивлюсь. Моє життя розтрощене корито, і світ для мене каторга і кліть, та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть».
Перші 10 років після смерті поета влада намагається замовчувати його вірші, крім тих, які підпали під партійну лінію. Його твори піддавалися ревізії, корективам, що викреслювалось, щось переписувалось, щось змінювалось, щось просто до абсурду копіпастилось і, власне, вводилась ідеологічна радянська партійна лінія. Наприклад, замість «Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено» друкували «Я пролюся крапелькою крові на твоє червоне». Ну, зрозуміло, що не без радянської цензури, не без радянських вставок. Лише в 95-му році, 1995 році, вже після розпаду Радянського Союзу, Василь Симоненко посмертно отримує Шевченківську премію. І, власне, дивно, чому за часів Кравчука не отримав він цю премію, дивно, чому це так аж до 95-го тягнули, але це історія згадати людину, яка була дійсно великим патріотом, людину, яка дуже багато зробила для національної єдності, і загалом шістидесятники, які заклали основу національного визволення, шістидесятники, люди, які, власне, закладали те, що потім приросло в 91-му.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Битва за Україну, за життя та наші права і за нашу незалежність Симоненко наче промовляє з минулого з нами і говорить, попри варварську війну з Росією чи навіть якісь окремі бажання наших західних партнерів. Доля України саме в наших руках, бо ми усвідомлюємо себе українцями, гідними людьми, які розуміють цінність і швидкоплинність життя і поділяють спільну любов до нашої батьківщини. Саме нам з вами лежить відповідальність за долю нашої держави, за те, яким буде наше життя. Поетичний спадок Василя Симоненка дуже багатий, навіть якщо ви не є палким шанувальником поезії, чи української поезії, чи поезії загалом, чи не звикли читати книжки, цей вечір просто погортайте якусь з його поетичних збірок, чи котрий з його віршів. Я більш ніж впевнений, що в вашому серці він залишиться назавжди. Ось такий Василь Симоненко. Сьогодні ми з вами без політики, але ми говоримо про Україну і говоримо про той культурний спадок, який залишали українські генії, і про те, що, зносячи пам'ятники Пушкіну, ми повинні пам'ятати, що ці місця не повинні бути порожніми. Нам є ким заміщати ту пропагандистську навалу, яка була затягнута в наші міста. І це якраз прекрасні представники української літератури. Ми не безрідні, і нам і є що показати і розказати. Ось така була історія про Василя Симоненка. Напишіть в коментарях ваш улюблений вірш даного поета. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!